Коли ми тільки зайнялися цим питанням пошуку хлопців, ми опублікували перші дані, перші результати відповіді, які ми отримали. І був дзвінок до мене особисто на телефон. Людина мені подзвонила, представилася, хто вона відверто, я навіть тоді і не запам'ятала, бо ця людина була мені незнайома, вона представилась волонтером, колишнім військовим. І перше питання, яке вона мені задала, яке ви маєте право шукати хлопців? Вони вже всі загинули. А потім до мене почалися дивні дзвінки дивних людей, яких я не знаю, і вони не представлялися, і говорять, ми вже всі поховали своїх дітей, для чого ви це робите? Я кажу, мені дуже прикро, що, ну, якщо ви дійсно впевнені, що це ваша дитина, це, звичайно, це, це прикро. Але є батьки, яких не збіглося Д Н К, і які не знають, де їхня дитина. І ці діти почали виходити на зв'язок. І ми не будемо ховати тих дітей, допоки ми їх не знайдемо.
Може, просто хтось боїться, що вони можуть щось таке розказати, от про командування, наприклад.
Я не виключаю цього. Я не можу цього виключити, тому що напередодні, власне, коли брали хлопців в полон п'ятого числа, буквально напередодні один з них передзвонив і розказав річ, яка відбувалася тоді, як їхнє командування їх здавало їхнє місце перебування, і вони мусили спати в лісі, для того, що, бо на ранок вставали і вже не було їхнього місця, там, де були палатки і було, було їхнє житло фактично. Вони всі спали по лісах. Це було напередодні дзвінок матері хлопця, якого ми зараз шукаємо, який є в полоні. Для мене всі безвісти зникли, вони всі живі. Тому що, знаєте, я як юрист, як адвокат мушу, мушу, мушу мати на руках папір і бачити тіло, для того, щоб я розуміла, що цієї людини вже немає в живих. Я таких речей станом на сьогоднішній день по одинадцяти хлопцях не маю. І тому говорити про те, що вони є вбиті, мертві і їх шукати не потрібно, я не буду.